Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, з 45 по 47 вірш. Тоді розкрив їхній розум. Ісус Христос розкрив розум своїх учнів, щоби зрозуміли Писання. І Він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося б в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ми з вами сьогодні будемо розмірковувати над словами, що покаяння для прощення гріхів в ім'я Ісуса Христа має бути проповіданому між усіма народами. Тільки через покаяння в ім'я Ісуса Христа будь-хто, будь-яка людина на землі, грішна людина, може отримати прощення своїх гріхів. Про що це говорить? Це говорить про те, що що б ми не мали в своєму житті, які б переваги, на нашу думку, ми не мали б перед іншими людьми, які б заслуги ми не мали перед Богом. Все це не має значення, все це не може бути підставою для того, щоб примиритися з Господом, для того, щоб отримати прощення своїх гріхів, для того, щоб війти в Царство Боже. Жодна людина з жодного народу, від юдея до язичника, не може ввійти до Царства Божого, не може отримати вічне життя, не може отримати Боже прощення, не може отримати Божу любов, якщо вона не прийде до Господа в ім'я Ісуса Христа, на підставі жертви Ісуса Христа, залишивши усе своє покладання на свої переваги, які нам здається, що ми маємо. Але Слово Боже каже, що ми грішники, і все те, що ми маємо, ми не можемо цим похвалитися. Тому що, по-перше, все те, що ми маємо, ми маємо від Господа по благодаті. Ніхто з нас ні за що Господу не заплатив, за будь-які свої обставини, таланти, переваги і так далі. А по-друге, ми всі грішники, і все те, що ми отримали від Господа, ми використовуємо не для Божої слави, в тому числі і своє життя. Ми грішні люди за своєю природою, тож ми не можемо на підставі того, що ми маємо, ми зробили, ми досягли, примиритися з Господом. Тож в питанні примирення з Господом, в питанні прощення від Господа немає значення ані нація, ані культура, ані родина, ані особистісні якісь таланти. Має значення лише тільки, чи з'єднана я з Ісусом Христом через віру в Ісуса Христа як свого Спасителя, чи з'єднана я з живим, воскреслим Ісусом Христом вірою, чи є Ісус Христос джерелом мого життя, чи я покаялася перед Господом в ім'я Ісуса Христа, зрозумівши, що тільки Ісус Христос віднині є джерелом мого життя і є моїм життям.
Чи зрозуміла я, що я живу по благодаті Божій, що я не маю права сказати, що я краща за інших, що я досягла в своєму житті того чи іншого, і через це я маю право на Божу любов, я маю право на Боже прощення, я маю право на те, щоб Господь благословив мене. Кожен з нас живе по Божій благодаті, кожен з нас стверджується на Ісусі Христі, який і є втіленою Божою благодаттю. Тож будемо зростати в розумінні Ісуса Христа, будемо зростати в розумінні Божої благодаті через Ісуса Христа, будемо зростати, що що б ми не мали, до кого б ми не належали, до якого б народу ми не належали, до якої б культури ми не належали, до якої б освіти ми не належали, які б знання ми не мали і так далі, і так далі. Ми маємо примиритися з Господом тільки через Ісуса Христа. І все те, що ми отримаємо від Господа, Божу любов, примирення, усиновлення, вічне життя, взагалі Божі благословення, ми маємо по милості. Тож не будемо вихвалятися, будемо прославляти Ісуса Христа, будемо розуміти, що ми з вами всі грішники і отримали прощення Господа через Ісуса Христа. Хто ще не отримав Боже прощення, сьогодні саме такий день, сьогодні саме такий час. Ви можете прийняти Ісуса Христа і через Ісуса Христа мати вічне життя. Саме для того ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом щодня, задля того, щоб зростати в розумінні Слова Божого, щоб кожному з нас Дух Святий відкривав глибини Слова Божого, відкривав би нам самого живого Ісуса Христа, щоб наше життя оновлювалося б розумінням живого Ісуса Христа, щоб через це розуміння наша любов до Ісуса Христа зростала, і ми б ще більше і більше б бачили та розуміли, ким є Ісус Христос і як це впливає на життя кожного з нас. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися до щоденного читання. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу для того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, вірило б в Ісуса Христа як свого Спасителя і через віру в Ісуса Христа мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.